Які штрафи загрожують за неподання або помилки у звіті про КІК? Невчасне подання або допущення помилок у звіті про КІК може призвести до значних штрафів. Податкова служба України суворо контролює дотримання правил звітності, тому варто бути уважним, щоб уникнути фінансових санкцій. Законом передбачено різні штрафи залежно від типу порушення. Неподання звіту про КІК – сто розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Несвоєчасне подання звіту – один розмір прожиткового мінімуму за кожен день прострочення, але не більше п'ятдесяти розмірів. Неповне або недостовірне заповнення звіту – десять розмірів прожиткового мінімуму за кожне порушення, якщо не доведено умисел. У разі умисного приховування доходів – до трьох відсотків від незадекларованого доходу КІК. Також можливі додаткові санкції, якщо податкова визнає, що звіт був поданий із навмисними порушеннями.